Друзі, привіт! Я Аліна, психолог. І сьогодні я для вас підготувала 4 ознаки, за якими ви зможете зрозуміти, чи можна себе відносити до невротичного рівня організації особистості, чи ні. До речі, себе я також відношу до цієї категорії людей. Якщо просто дуже сказати, то це категорія таких невротиків. Відразу скажу, що в психологічному середовищі психотерапевт, діагностуючи клієнта, спирається на психоаналітичну теорію, згідно якої виділяють 4 рівня організації особистості. Ну, точніше, їх 3 плюс здоровий. І ці рівні, вони будуть відрізнятись по ступеню порушенню людини. Перший рівень, як я вже сказала, це буде здоровий. Наступний рівень організації називається невротичний. Далі йде межовий і останній йде вже психотичний рівень організації особистості. Що ж ще відображають ці рівні? Вони дають нам зрозуміти ступінь зрілості особистості та її можливість адаптуватися до нашого світу. Також зрозуміти, як людина витримує і справляється з викликами та як вистроює відносини. Тож, зараз я пропоную себе протестувати на наступний після здорового рівень організації особистості, а саме на невротичний. Отже, перша ознака – це стале уявлення про образ свого «я». Що це означає? Це означає, що ви дуже добре себе знаєте, ви можете з легкістю описати свій характер, дати собі характеристику, ви знаєте свої особливості, і це не викликає складнощів розповісти про себе. Також ви дуже добре знаєте, що про вас говорять оточуючі і яке в них складається враження про ваш образ. Тобто таке, знаєте, адекватне сприйняття своєї особистості. Наприклад, я Аліна, психолог, гештальт-терапевтка, мама, дружина, жінка. Люблю смачненьке і солоденьке, люблю читати книжки, люблю тишу. Боюсь висоти, боюсь публічних виступів тощо. Тобто у людини повинно бути чітке уявлення про себе.
Ну, сподіваюся, що з цією підкатегорією, з цією рамкою ми розібрались. Друга ознака – це можливість тестувати реальність. Це такий психологічний процес і критерій, що вказує на ментальне здоров'я, тобто він дуже важливий. Що це означає, це тестування реальності? Вона означає спроможність людини оцінювати і перевіряти своє сприйняття в кожній з ситуацій. Ну, наприклад, уявімо таку ситуацію в офісі, на роботі. Вам здається, що хтось з колег налаштований до вас якось агресивно чи негативно. І потім в перерві за кавою ви спостерігаєте, чи так це. В розмові з цією колегою ви помічаєте, що ніяких агресивних дій до вас нема, людина добре налаштована. Тобто ви звіряєтесь зі своїми припущеннями чи відчуттями, які вас насторожували, і далі ви спираєтесь на реальність, що є в дійсності. Тобто, знаєте, такий критерій перевірки температури по палаті. Третя ознака – це критичність, тобто вміння критично оцінювати себе чи ситуацію. Спробуйте пригадати собі зараз, як на вас впливають думки іншої людини, особливо якщо вони можуть відрізнятись від ваших. Тобто, як ви до цього ставитесь, як ви сприймаєте свої помилки, як ви на це реагуєте, як ви з цим справляєтесь. А здоровий тип особистості, вони взагалі-то просто це сприймають, легко визнають і йдуть собі далі. На невротичному ж рівні людині це вже складніше дається, і вона щось може тут затоїти, щось недосказати. Та, в принципі, все одно вона здатна вислуховувати іншого, давати іншому простір. Тобто така людина все одно лишається аналізуючою і рефлексуючою. Четверта ознака, за якою ми можемо класифікувати людину, яка відноситься до невротичного рівня організації особистості, це вміння цілісно сприймати себе і інших, і, в принципі, оточення, світ. Тобто, знаєте, така навичка бачити повну картину, цілісну картину, наче в такому не лінійному просторі, а в 3D форматі.
Ну, наприклад, ви спілкуєтесь з людиною, яку вже дуже давно знаєте, і у вас є певне уявлення про неї і, як особистість. І в цей момент ця людина щось говорить, що вам не подобається. І не дивлячись на це, вислів там, чи слова, чи думка цієї людини, вона не перекреслює те уявлення, яке ви мали до цього про цю людину. Тобто вона для вас різко не стала якоюсь жахливою, поганою, з якою хочеться одразу і дуже швидко розірвати відносини. Саме це я маю на увазі, коли говорю про таке, знаєте, цілісне сприйняття ситуації, а не фрагментарне і ситуативне, що от людина щось сказала і все різко змінилось. Отже, друзі, я сподіваюся, що вам вдалося співставити себе з тими ознаками, про які я вам сьогодні розповідала, і вам вдалося трішечки більше дізнатись про себе. Тож на сьогодні в мене все. Я запрошую вас підписатись на мій канал і додаватись в соціальні мережі, саме в Інстаграм. Дякую, до зустрічі!